Хати. Возвеселись кожна родина.
Дозвольте заколядувати.
З Різдвом Христовим, Україно!
Коляда по світу йшла, горами, долинами, вже й до нас вона прийшла з добрими новинами. Всі радіють коляді, весело всміхаються, бо сьогодні, як тоді, свято починається. Всі радіють коляді, весело всміхаються, бо сьогодні, як тоді, свято починається.
Кушугури на полях, заметіль хурделиця, у снігах широкий шлях перед нами стелиться, всі радіють коляді, весело всміхаються, бо сьогодні, як тоді, свято починається, всі радіють коляді, весело всміхаються, бо сьогодні, як тоді, свято починається. Кожного колядники зірку несуть ясну, йдуть крізь роки і віки, з нами свято красне, всі радіють коляді, весело всміхаються, бо сьогодні, як тоді, свято починається, всі радіють коляді, весело всміхаються, бо сьогодні, як тоді, свято починається. В кожну хату ми зайдем, не минемо жодну, теплу звістку принесем у пору холодну. Всі радіють коляді, весело всміхаються, бо сьогодні, як тоді, свято починається. Всі радіють коляді, весело всміхаються, бо сьогодні, як тоді, свято починається.
Скінчився день, вже сонце спить, на небі зірка мерехтить, під снігом гнуться віти, у кожнім домі попри шлях стоять ялинки у свічках.
І колядують діти. Скоро в небі зіронька ясная зійде, на столі вечеря вже, все сімейство жде. Тож радійте, людоньки, коляда йде, радість і веселощі всім вона несе. Тож радійте, людоньки, коляда йде, радість і веселощі всім вона несе. На столі кутя стоїть, а в кутку дідусь. Нам сьогодні радісно породився Ісус. Тож радійте, людоньки, коляда йде, радість і веселощі всім вона несе. Тож радійте, людоньки, коляда йде, радість і веселощі всім вона несе. Колядуйте разом всі, славлячи дитя. Хай Бог подарує нам радісне життя. Тож радійте, людоньки, коляда йде, радість і веселощі всім вона несе. Тож радійте, людоньки, коляда йде, радість і веселощі всім вона несе.
Коляда йде!
Гарну днину, добрий час, я з Різдвом вітаю вас із вечерею святою, веселою колядою. Хай Бог благословить вас і вашу родину. Хай Різдво принесе у вашу хату радості багато.
Ой, радімо щиро нині, бо Син Божий народився, і по цілій Україні весь народ розвеселився. Колядка весела чути, в містах, селах колядка, колядка, коляда. Колядка весела чути, в містах, селах колядка, колядка, коляда. Засіяла зірка з неба, час за стіл сідати, і 12 пісних страв треба куштувати. Колядка весела чути, в містах, селах колядка, колядка, коляда. Колядка весела чути, в містах, селах колядка, колядка, коляда. І всі діти, і дорослі Бога прославляють, і радості, й здоров'я кожному бажають. Колядка весела чути, в містах, селах колядка, колядка, коляда. Колядка весела чути, в містах, селах колядка, колядка, коляда. Колядка весела чути, в містах, селах колядка, колядка, коляда. Колядка весела чути, в містах, селах колядка, колядка, коляда.
Зоря Вифлеємська яскравіша від сонця. Загляне сьогодні у кожне віконце. Покличе усіх до святої вечері. Колядка весела вже стукає в двері.
Звіщає повсюди добру новину.
У кожну оселю, в кожну родину. Христос народився, радіймо щиро.
Благослови, Господи, Україну миром!
Дай країні розцвісти, щасливо зажити.
Дай нам, Господи, тебе повіки славити.
Пречистая Діва сина породила, ой, так рано.
Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. А за блиском зорі йдуть у покорі три славні царі. Три славні царі приносять дари Христу в офіру. Три славні царі приносять дари Христу в офіру.
І ми разом нині
Ісусу дитині поклін віддаймо. Поклін віддаймо, Його прославляймо, серцем щирим чистим. Поклін віддаймо, Його прославляймо, серцем щирим чистим. Поклін віддаймо, Його прославляймо, серцем щирим чистим. Я зайшла до вас до хати, щоб усіх вас привітати із Різдвом святим Христовим. І нехай усі здорові у родині вашій будуть, мир і дружба хай панують, щоб печальних сліз не знали, щоб раділи і співали.
Зараз хочу побажати вам усім з різдвяним святом. Я вам хочу побажати, щоб добро прийшло до хати, щоб жити і радіти, щоб росли здорові діти, щоб сонечко веселе ваше тішило оселю.
Ми прийшли до вас у хату від душі колядувати, від душі колядувати, вам добробуту бажати, щоб у вас у цьому році успіх був на кожнім кроці, щоб помножились прибутки і здоров'я, і здобутки. Зірка молода зазира до хати, то напевно коляда просить заспівати, то напевно коляда просить заспівати. Коляда, коляда, від Різдва і до Різдва, село, місто колядує, Україна так святкує, село, місто колядує, Україна так святкує. Коляда, коляда, від Різдва і до Різдва, село, місто колядує, Україна так святкує, село, місто колядує, Україна так святкує. Святочну ніч не спить, ангел закликає, Божий люд благословить, коляда лунає, Божий люд благословить, коляда лунає. Коляда, коляда, від Різдва і до Різдва, село, місто колядує, Україна так святкує, село, місто колядує, Україна так святкує. Коляда, коляда, від Різдва і до Різдва, село, місто колядує, Україна так святкує, село, місто колядує, Україна так святкує.
Коляда, коляда, від Різдва і до Різдва, село, місто колядує, Україна так святкує, село, місто колядує, Україна так святкує. Коляда, коляда, від Різдва і до Різдва, село, місто колядує, Україна так святкує, село, місто колядує, Україна так святкує.
Ступає січень тихим кроком, кружляє в вальсі білий сніг. З Різдвом Христовим, з Новим роком вітаю щиро вас усіх. Нехай Ісус малий на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує мир, надію, віру, а також щастя й любов. Куті смачної, коляди гучної, всіх благ на кожному кроці в новому 2025 році.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда. І нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік, щоб добробут цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий був вам кращий за старий.
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Вам щастя в новому році, вам щастя в новому році, вам щастя в новому році бажаємо ми. Хай в домі у вас все буде гаразд, хай мир і достаток запанують у дім. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам бажаємо ми. Бажаємо вам достатку й добра, лунає нехай тобі коляда. We wish you Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Щастя в новому році, вам щастя в новому році, вам щастя в новому році бажаємо ми.
Зі старим новим роком хочу нині привітать, миру, злагоди в родині. Буду від душі бажать, щоб усі були щасливі, всміхнені й здорові, щоб збувались усі мрії в радості й любові.
Сиплю на вас жито, щоб вам довго жити, ще й пшеницю яру, щоб горя не знали. Сиплю на вас просо, щоб мирно жилося. Сиплю й овес, щоб вами гордився рід весь. Житом, житом із долоні, по долівці, по ослоні. Засіваю в вашій хаті, будьте дужі та багаті. Що збулося сьогодні в року, з новим щастям, з новим роком!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка, тож прийшли до вас до хати. Всім здоров'я побажати, хай прекрасним буде рік, мир і радість на поріг, щоб дружньою була родина.
І вся наша Україна!
Співаємо всі.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю. Даруй літа щасливі цього дому господарю, цього господарю, всій його родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Дай Боже за рік діждати в мирі, злагоді, в добробуті, в успіхі, в процвітанні нам всім прославляти Бога.
Дякую, дякую, молодці.
Хочемо, щоб запросити, щоб приєдналися.